Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім доброго і мирного дня. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Будемо обслуговувати електробензогенератор. Електробензогенератор працює нам на славу і на віру. Все чітко. Себе оправдав. Хоча я користуюся ним, як ви виділи, чи ви там бачили, чи не бачили, дивіться у попередніх відео. Підключив я газ до нього через воздушний фільтр, через кран, через шланг. Все працює шикарно, але він відпрацював вже своїх дуже багато годин. Там, я не знаю, десь 400 годин він точно вже відпрацював. І настав час його обслужити. Я думаю, вже потрібно замінити маселку в ньому, а то я тільки за цей всій період часу, відколи ним користуюся. А він у нас працює по 12 годин на день, по 10, як коли. І виходить, масло раз чи два я там провіряв і все. Хоча тут на моторі є запобіжник, якщо масло рівень закінчується, він просто пропадає іскра, він глохне. Він у нас не глох, все шикарно працювало, більшість користувалися, навіть практично весь час ми користувалися ним на газу з труби, на природнім газі. Так що хочемо обслужити його, позатягувати болтики, от бачу від вібрації, повідкручувалося, все передивитися, замінити маселко в моторі, все передивитися, поперетягувати і обов'язково хочу глянути до клапанів, відрегулювати клапана, подивитися, які там стали зазори. Зажало там клапан чи не зажало клапан, я не знаю. Зараз будемо розбирати, дивитися, все експериментувати. Взяли маселко таке, ну я лив у генератор, бачили попередній, лив Арал 10В40 автомобільний брав звичайний, Арал, Made in Germania, 10В40. Все було чітко, але в мене на цю заміну не вистачає, тут є тільки півлітр, получається. Ну і тут ще десь у бутилці є грам 150. Ну, цього масла мені не вистачить. Пішов в магазин, хотів брати Арал. Порадили мені взяти от такий Platinum Rider. От таке маселко. Platinum Rider. Виробник Польща, Orlean Oil. Пише, що він йде під мотори важко нагружені, там, де дуже велика температура в них, і воно не перегорає. Є тут у них інструкція. Ну, в общем, знайомий продавець по маслам порадив його мені купити. Воно не перепалюється, витримує велику температуру. Каже, що всі беруть у електростанції і все класно працює. Думаю, попробую, нічого. Якщо воно погане, замінимо потім на Арал. Так, і вирізали ми таку тару. Як би це все вам показати? Тут у нас йде, так, напевно, я думаю, що мало би бути. Тут на 12 у нас пробка.
По ідеї, тут мала би бути зливна пробка на моторі. Але чи вона тут є, чи ні, зараз подивимося. Чи треба буде... Ні, є, супер. Ну, я вам скажу, що масло добротне. Масло ще доста свіженьке. Доста масло ще гарне в ньому. Але все рівно, за такий час, що він поробив, повторюся, я мусю масло замінити. Ставимо, нехай масло стікає. За той час, поки воно буде стікати, я думаю, що потрібно нам розкрутити, добратися до клапанної кришки, зняти ковпачок свічний. Так, є. Тут трошки пустив сапун, прокладка клапанної кришки чуть пропускає, але нічого, ми її замінимо. Замовимо нову, замінимо нову. Так, шланг сапуна вибираємо. Оп. Сапунчик такий у нас іде. Оп, і тут, як бачите, ніяких ущільнень, не кольців, не уплотняючих, нічого тут немає. Просто так тупо нагло в кришку сідає шланг сапуна. І через то там так воно трошки кришку засрало. Але то не є критично, можна повторати раз у місяць. Фу. Чи там у два. Я думаю, що воно нічого критичного не зробило. Бачу, ще треба буде, бо у нас стартером електростанція. Мінусовий окислився провод, треба буде його гарно зачистити, щоб контакт був. Глянути до плюсового, перевірити стан акумулятора. Все будемо робити, обслуговувати. І так, а для того, щоб відрегулювати клапана, потрібно нам зняти шморгалку, стартер. Ручний кікстартер, у нас іде головка на 8 або на 10, болт М6. Знімаємо стартера. Щоб прокрутити мотором, нам ж треба буде... Ага! Чудо прекрасно. Нам треба буде крутнути мотором, щоб виставити верхню мертву. Для того знімаємо кікстартер. Хто не знає, дивіться відео, підпишіться на мій канал, підтримайте мене. Для вас це нічого не... Ну, як вам сказати, для вас це нічого вам не буде, а мені буде приємно. І наберуться більша кількість підписників, більше людей будуть мене бачити, може комусь більше допоможу. Так, дивимося, куди воно крутиться, кікстартер. За годинниковою стрілкою, як бачите, крутиться. Знімаємо шморгалку. За годинниковою стрілкою вона крутиться. Ото так тут трошки пороха, ще досить гарно виглядає. Так, якщо за годинниковою, то мотор крутиться в нас управо, за годинниковою стрілкою. Ось так. І сюди ми будемо крутити, щоб поставити верхню мертву.
Подивимося, що у нас тут є під клапанною кришкою. Так, добратися до неї нам потрібно розкрутити свічку і взяти головку на... Так, головку на 10. Зараз знайдемо головку на 10. Ну, перед тим, звичайно, краще це все повтирати. Свічка тут стоїть автомобільна у цій електростанції. Так. Підкладаємо тряпочку, то тут може потекти зараз, як завжди, з клапаної кришки. Так. Ого, ого. Прокладка сіла, навіть не затягнена. Прокладочку треба замовити нову або помазуємо на Віктор Рейнс. Але ми обслуговуємо електростанцію якнайскоріше, швиденько, тому що котел вдома горить, а світло тільки що подали, тільки що включили світилко, і нам потрібно вкластися приблизно у 2 години, може 3 світло сьогодні буде, я не знаю. Треба вкластися в цей період часу, щоб електростанцію відрегулювати клапана, все передивитися і поставити на своє стаціонарне місце. Як бачите, маселко тут, ну, вже таке не дуже гарне, але не є дуже погане. Я думав, що буде набагато чорніше. То вічно немає часу, немає часу, а це вже, думаю, відкладаю свій час. Це такий апарат нас виручає в хаті опалення, циркуляційний насос працює, світло скрізь працює, інтернет працює, все робить. Затрати невеликі. Ну, то що електростанція дорого обійшлася нам. Але що поробиш? Я не думав, що так буде. Ніхто не думав, що буде війна. Аби не гірше, нічого немає страшного, ми це все переживемо. Все буде добре. Так, знімаємо що? Свічку. Автомобільний ключ на 22. О, свічка теж не затягнена. Так що дивіться за електростанціями, обслуговуйте. От бачите, сам ремонтую, електростанція своя, а обслужити не було коли часу. Все розкручено. Але за 3 місяці своєї роботи, я вам скажу, пора до неї подивитися. Більше вона не стоїть. Так, і по стану свічки. Шикарно. Стан свічки шикарний. Це вона на газу працює. Я її тільки що вона прогрілася, 4 години працювала. І вона після того, як подала своє світло, за 4 години я її зняв, мотор прогрітий. Бачите, який стан свічки? Ну, камера не фокусує. Трошки, але то нічого, такому можу показати. О, на чорному можу. Чик. Бачите, свічка біленька. З цього боку біла, з цього боку така чуть-чуть цегляна. Нагару взагалі немає, вона чистенька. Свічка автомобільна стоїть. Зараз ми подивимося, яка.
НЖК. Свічка стоїть НЖК. НЖК. О, поршень біленький, вже звідси вижу. Як би то вам так. Бачите, звідти видно поршень, дивіться, я вам покручу зараз колінвалом. Поршень білий без нагару. Ну. Сховався поршень. Хоп, показався. Є поршень, так. І для того, щоб виставити там верхню мертву, мітки в цьому моторі я не шукав. Не знаю, де вони тут знаходяться, якщо чесно, я їх і не наблюдав. Не на генераторі, не на крильчатці. Крильчатка обдуву йде в нас пластикова, пластмасова. Тут міток немає. З цього боку ні віконечок, нічого немає. Електромотор стоїть, там теж міток немає. Я беру просто дідовський спосіб такий. Беру отвертку. Чик, є у нас отвертка. Тепер дивимося перекриття фазів на розпредвалі. До карбюратора йде впускний клапан. Тут йде в нас впуск, де карбюратор, де вихлопна випуск, хто не знає. Просто так повторюся. І крутимо, у нас зараз верхня мертва стоїть. Прокручуємо раз, другий, третій. Колінвала шукаємо, коли перекриття правильне на розпредвалі. Ось, бачите, у нас впуск має зазор, випуск зажатий. Значить, неправильне перекриття розпредвала. Так, о, бачите, тисне випуск. У долину пішов поршеняк, нажало його випуск, пустило випуск. Нажимає, підходить поршень догори, нажимає впуск. Іде поршень у долину. Ще раз поршень пішов догори. Клапан закривається випускний. Ось тут у нас якраз верхня мертва, і на цій точці ми будемо регулювати клапана. У нас, виходить, випускний клапан чуть піджало. Або газ його зажарив, або піджало його. О. Ми точно поставимо верхню мертву, ставимо сюди отверточку і дивимося, верхня мертва точка де. Є у нас верхня мертва точка. Так. Так, верхня мертва є. Впуск. Все шикарно. Тут зазору практично, ну, він не зажатий. А випуск у нас трошки піджало. Я вже чую, що тут клапан чуть піджало. Ну, я його не регулював, я тут не пам'ятаю, які були зазори. Зараз поставимо. Я думаю, що поставлю, так як електростанція працює більшість на газі, я туди поставлю 0,20. Нехай зазор чуть буде більший. Це не мотоцикл, це не машина. То, що воно чуть буде шумно робити трошки, то воно мені ролі не грає. Головне, щоб не згоріли клапана. Провіримо на впуску, що в нас тут йде. Думаю, що там 0,10, може 0,15. 0, а ну пробуємо 0,10, що пролазить на впуску. Так, 0,10 пролазить. 0,15.
Це 0,5. 0,10 пролазить на впуску. І який інтересний зазор там. Мав би бути 0,15, 0,10, 0,15. Я тут ставив 0,10, тут 0,15. Ну, так ставлю. 10 впуск, випуск 0,15, якщо на бензині. А це у нас буде на газу, зазор збільшено на 0,20. Так, впуск у нас виходить 0,10, плюс-мінус 2 сотки. Плюс-мінус, щупів точних таких немає, ви знаєте. Так, 0,10 туди пролітає свистом, 0,15 туди не проходить. Так, 0,10 тут є в плюсі. А на випуску випуск зажатий 0,05. Зазорчик тут навіть 0,05 тугенько лізе. Є зазор, але дуже маленький, 0,05. Ми поставимо 0,20. Так, щуп 0,20. 0,20. Для того, щоб їх відрегулювати, ставимо верхню мертву, беремо щуп, беремо зараз ключик на 10. Так, ключик на 14. Тут тримаємо і контргайку розкручуємо. Ага, добротно затягнемо. Пішло. Так, попускаємо контргайку. І на 14 ключиком попускаємо основну. От як бачите, воно вже попустилося. Беремо щуп 0,20, ставимо посередині приблизно коромисло посередині. 0,20 не проходить. Розкручуємо, щоб він проходив так трошки плотненько. Я ставлю, щоб він проходив трошки плотненько через те, що я вам скажу, зараз будете затягувати, воно трошки підтягне. Піджме. Так, 0,20 плотненько залазить. Ну, пробуємо. Будемо затягувати. На 0,15. Випуск поставлю 0,20, впуск 0,15. Так, ще чуть-чуть попустимо, чи він проходить. 0,20. Коромисло тако тримаємо рівненько. 0,20 проходить тугенько. Ось як бачите. 0,20 проходить. Затягуємо. Законтрагаємо. Все перевіряємо. Не забувайте затягнути. А то електростанція дасть дуба. Затягуємо ось під 10 болтиком. Гаєчку під ключик 10. От так. На 14 підтримали і затягнули. Все, 0,20 у нас тут щуп проходить. Це є випускний клапан відрегульований. А тут поставимо 0,15 на впуск. Нехай буде на 0,15. Так. Маємо 0,15. Затягуємо.
Тако. Перевіряємо. Є 0,15 легонько проходить, супер. Все чітко. Мінус, верхню мертву. Поршень аж біленький став, я вам скажу. Ну, я думаю, що там нагарів не успіло бути великих. Точно тут верхню мертву виставляйте через те, що там перекриття фази на розпредвалі. Якийсь доходить поршень до гори, клапан відкривається. А коли верхня мертва, то... Так. Все. Верхня мертва є, зазор є. Є. Чудово. Протираємо поверхню, де прокладки сідають, тряпочкою. Беремо клапанну кришечку. Бачите, нагару немає, маселко доста добротне масло. Ще могло б працювати, але нічого, ми його поміняли. Ми поганого нічого не зробили, це в електростанції тільки в плюс пішло. Натираємо клапанку. Ох, бубафоня нажарила в гаражі. Бубафоня у мене гріє. Тепленько, я вам скажу, затрат на дрова немає взагалі ніяких. Я задоволений. Два рази на день палю приблизно, якщо цілий день у гаражі. Рідко так буває. Але деколи палю два рази. Нагорить по 5-6 годин і шикарно. Так, затягнули клапана. Ставимо клапанну кришку. Бачите, тут щуп як сідає. Не щуп, а сапун як сідає. Без ніякого уплотніння. Просто тупо так шланг запихається. І все. Через то він сериться маслом. Тут би виточив у штуцерок сюди. Сюди би виточив штуцерок, перехідничок. Може, я так і зроблю на майбутнє. Виточу, буду міняти прокладку, тут нову закажу, бо вона трошки вже така з цього боку ціла повністю, а тут не дуже. Виточу сюди штуцерок, щоб воно тут не сралося маслом. Заклею його, там і буде все шикарно. Так. Прикручуємо клапанну кришку. Далі. Так, свічечка. ДЖК. Крутимо свічку на місце. Ковпачок свічний. Ковпачок перепровіряємо. Ковпачок затягнути треба. Так, тут добре, все тримається на проводі. Так. Є. Резиночка така, не губіть її там. Би шланг не перетирався, це ще йде від сапуна шланг. Це вже помиляюся. Там йде в резинку. Так, шланг повитирали.
Так, шмараку ми поклали. Затягуємо. І зараз дивимося всі болти, деякі є. Я поперетягую, попередивлюся за всім. Хоча воно все тримається. Тут я бачу, у мене панель передна попустилася. О, попустився болтик. Напевно, від вібрації. Хоча мотор тут добротно стоїть на подушках ось таких резинових. На чотирьох. З цього боку дві і з цього боку дві подушки стоять. Ось одна і там ззаді під вихлопну ще одна. Але все рівно, чомусь передна панель, дивіться, розкрутилася. А розкрутилася, бо там різьби немає. Зараз ми з цього боку так, що тут потрібно? Поставити довшого болтика і поставити гаєчку. Це ми зараз зробимо. Затягуємо всі болти і будемо лити маселко. Почистимо клеми акумулятора, щоб вони такі не були окислені. Це все зараз почистимо і будемо знімати далі. Ми працюємо. Головку на 12 затягуємо. Все. Лієчка стоїть у щуп. На щупі у нас є мітки, виходить. Ось як бачите, мітки на щупі є. Ці всі рисочки, це все трикутники ці. Це все є мінімум. А з цього боку у нас, ось бачите, який щуп? З цього боку у нас пише буква H. Як вам так сфокусувати? Ось бачите, дивіться. Буква H, повний рівень мітка є. І буква L. Мітка і нижній рівень. Ось бачите. Тобто, виходить, у нас потрібно залити приблизно ось так, майже повний. Я взяв масло Platinum, як вам перше показував. Так, відкриваємо. Порадив продавець, що воно дуже-дуже, ну прям капець, масло під електростанцію всі купляє, і дуже воно шикарне. Дивимося. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, хто яке масло лиє у електростанції, хто їх обслуговує, чи там ви для себе робите. А то в мануалі всякого там такого пише, що не знаю, чи правильно, що я туди орал лив ось таке, чи неправильно, я взагалі мотюльку хотів залити. І що, обслужили ми генератора, залили маселко, все позакручували, масло замінили. Ось як бачите, буква H там є повний рівень. Пішло туди літр масла, я вам скажу. Залив літр маселка, баночка порожня, і ще би грам 50 пішло точно.
Ну, літри вистачить. Добре, закручуємо щупа, а то він буде від вібрації пускатися, нагріється. О, пробки затягнені, щуп закрутили. По всім болтикам все передивилися, все поперетягували. Тут замінили болтики, самі знайшли, як був. Просто довше дали гаєчку. Клеми почистили на акумуляторі, мінус вже не окислений, чистенький, змазаний легосенько солідолчиком. Тут почистили, плюсовий почистили. Всі болти поперетягували, так, щоб служити генератора дуже просто. Перетягуйте всі болти з чувством, міняйте вчасно масло, а то електробензогенератор потребує доброго масла, він там жариться, працює добре. Масло нове, клапана ми відрегулювали, як бачили на відео. Клапана відрегульовані, свічечка в нас чистенька, теж там все чітко. Фільтр воздушний я вже не знімав, теж ми почистили, він вже в мене там зараз стоїть з допомогою ваших коментарів. Я його таки все ж таки поставив туди, вирізав. Електростанція в нас працює. Ось такий простий, дешевий, так скажемо, ремонт. Затрати тільки на масло. Але все рівно масло міняйте вчасно, мусите його міняти. І щоб ваша електростанція працювала, аби ці двіжки довго робили, обов'язково регулюйте клапана. Бо клапана там зажимає, потім клапан згорить і буде біда. Так що з вами був Гараж Сталеві Нерви. Ви пишіть мені коментарі, підпишіться обов'язково на канал, ставте лайки. Всім мирного неба, до нових відео!